Величезний привіт, найкращого ранку, доброго дня вам. Хай цей тиждень буде найкращий. 26-27 в магазині АТБ подивимось ці останні дні акції в магазині АТБ і, як завжди, овочі і фрукти, які ціни на сьогоднішній день. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Я вам за це дуже вдячний. Капуста 55 гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Ціна як була, так і залишилась. А капуста цвітна по 13 гривень. Це, розумієте, ціна за 100 грамів. Ці огірочки по 75 гривень. І оці трішки менші пупирчасті по 80 гривень. Часник звичайний 15,50 за 100 грамів. І часник молодий 11 гривень за 100 грамів. Імбир по 20 гривень за 100 грамів. Редиска 54 гривні за кілограм. Томати на гілочці ось такі по 120 гривень за кілограм. І томати ось такі звичайні по 10 гривень 50 копійок за 100 грамів. <laughs> Так, добре. Яблук, бачу, взагалі майже немає. Вже порозбирали яблука. Тут зазвичай дуже багато яблук стоїть. Залишились лише Golden 72 гривні. Ого. Скоро ціну, то, вже по ціні бананів точно. Банани дешевше зараз в акції в АТБ. Апельсини по 70 гривень. Ківі 139 гривень за кошечок. Грейпфрути по 10 гривень та 20 копійок здорожчали, ціна подорожчала. Ну, ціна на банани трішки впала, зараз по 67 гривень за кілограм. Лимони по 100 гривень. Так, треба взяти лимони, поки я не забув, потім забуду. Капуста рання в АТБ по 45 гривень, але зараз їх щось я не бачу. Мабуть, розібрали вже. Мандарини Муркот по 100 гривень. Так, апельсини ще якісь є, чи це ті самі? По 60 гривень, це ті самі. Манго 160 гривень за кілограм. Авокадо хас 173 гривні за кілограм. Так, перець жовтий 14,50 за 100 грамів. І перець червоний 13,60 за 100 грамів.
Цибуля. Вже з'явилася рання цибуля. Чи це стара цибуля, чи це молода, чи рання. Ой, ні, це, здається, стара цибуля. По 33 гривні. А молодої я ще, здається, в АТБ не бачив. Це в Сільпо я дивився на молоду цибулю. 33 гривні. Так, фасована картопля по 38, це стара. Морква по 40 гривень майже. І морква мита по 44 гривні. Картопля рання дуже смачна, я її купував, вже по 43 гривні була, по 39,90. Печериці 11,50, трішки подешевіли печериці. Томати чері. Скільки там? 500 грамів, 60 гривень, це хороша ціна. За 60 гривень 500 грамів. Так, салат айсберг по 145 гривень. Тут у нас капуста брокколі 15,50 за 100 грамів. Ананаси штучка 100 гривень. Виноград білий 149 гривень. І авокадо елітне штучка 100 гривень. Ну і овочі і фрукти покажу тільки самі найкращі знижки в АТБ. Самі найнижчі ціни. Можливо, комусь при нагоді буде це відео. Нагадати також, це останні дні знижок в магазині АТБ. Йдемо одразу на яйця. Ціна залишається як була, 4,49. Шинка своя лінія, київська свиняча 500 грамів 136,60. Тигриня це з м'яса птиці. Хтось витягував цінник. 400 грамів 89,40. Зі знижкою сосиски ніжні, розумний вибір. Тут 450 грамів за ціною 38 гривень. Знижка 30% на буженину традиційна своя лінія. Ціна за 100 грамів 26,30. Також в акції шинка екстра своя лінія 100 грамів 34,70. І в акції рулет зі свинини своя лінія копчено-варений 25,40. Грудинка особлива своя лінія 40 гривень за 100 грамів. Так, новомиргородський м'ясний засіб <laughs> виріб 420 грамів 61 гривня. Ковбаска австрійська своя лінія 400 грамів 135 гривень та 60 копійок. Виріб м'ясний баварський розумний вибір 420 грамів 75 гривень 50 копійок. Шинкова своя лінія 500 грамів 122 гривні.
І також бачу, розкупили салямі баварську, розкуповують, вона зі знижкою 40%, 33 гривні за 100 грамів. Від торгової марки Добров свинячі сердельки, пакування 100 грамів, 27 гривень. Зі знижкою Добров салямі італійська першого сорту 47 гривень та 40 копійок за 100 грамів. Також хороша знижка 40% на салямі преміум Добров першого сорту за ціною 90 гривень 50 копійок, а це за 320 грамів. Тобто це коштує 90 гривень 50 копійок, 320 грамів. Хто ще не придбав оселедець від Норвен у баночках в олії 460 грамів 115 гривень. А в акції оселедець водний світ філе 51 гривня 180 грамів. Зі знижкою своя лінія паста з креветками 180 грамів 40 гривень. І також паста з океанічною рибою в таку ж саму ціну 40 гривень 180 грамів. Сьомга торгової марки Кіт 60 грамів 85,70. Рибниця, горбуша, ціна за 200 грамів 109 гривень. Ікра мойви, баночка 100 грамів, майже 60 гривень. Норвен з креветкою в соусі ікра 50 гривень 30 копійок, баночка 160 грамів. Минтай, ось такий філе минтая від Норвен 400 грамів. Навіть ось така новинка вже з'явилась в магазині АТБ. Зараз по 93,50. Крабові палички своя лінія заморожені 500 грамів 69 гривень. Креветки своя лінія, пакування 900 грамів 190. Фарш від Веладіс з лосося 500 грамів, зараз зі знижкою 60 гривень та 60 копійок. Хек хупсі від Норвен за 100 грамів 16,50. Не забудьте за пельмені Левада панські. Тут пакування 600 грамів 64 гривні. Також левада яловичина та свинина 900 грамів 125 гривень. Та левада з яловичиною 800 грамів 115. Мюнхенські ковбаски для гриля 600 грамів від Глобіну 104. Так, дивіться, які курочки привезли до нас в магазин АТБ. Це у нас, хто це? Улар? Да, це улар. Тушка куряча ось така. Дивіться, яка красива. По 10 гривень за 100 грамів. Гомілки в маринаді. До речі, я їх купував. Смачні, не гострі, пікантні, для гриля можна. По 9 гривень та 40 копійок.
Стегно куряче улар 11,60 та крило куряче улар 9 гривень майже. Сьогодні ці сирники можна взяти зі знижкою. До речі, я просив, щоб залишали коментарі на рахунок цих сирників. Дуже багато позитивних відгуків. 280 грамів. Ціна 78 гривень. З абрикосою, да? З абрикосом 600 грамів ось такі, 87,50. Зі знижкою зараз поставили масло від Deluxe. Справжнє масло 200 грамів, 82% жирності за ціною 135 гривень. Зі знижкою велике морозиво Хрещатик 750 грамів 117 гривень. Є класичне, а є зі смаком полуниця. Морозиво 3 ведмедях, також хороша знижка, ваніла карамель 450 грамів, воно ось таке двошарове, зі знижкою 99 гривень. Не забудьте, в акції сир Джугас весь і тертий зі знижкою. Подрібнений, всі по 100 грамів. І ось такий твердий 180 грамів зі знижкою 116 гривень. Зі знижкою зараз від Комо сир кантрі 62,50 160 грамів та Комо Голландія 57 гривень. Кефір 2,5 жиру від Ферма 51 гривня. Також кефір Галичина нежирний 51 гривня. Зі знижкою сметана Яготинська 20% жирності 50 гривень. Сметана Президент 15% 46 гривень. Сметана Молокія 15% 46 гривень. І не забудьте, що в акції весь кисломолочний сир український 350 грамів. В акції йогурти від Злагода 1,2 жиру малина 40 гривень 50 копійок. Усі йдуть по 750 грамів. Є ще ось такий смузі по 41 гривні. Так, йогурт білий Злагода. А, без цукру, цінники помінялися, я зрозумів. Смузі, де ж ця смузі, полуниця? 45,50. А є ще без цукру, то оцей, да? 41 гривня також. 750 грамів. В магазині АТБ з'явилася ось така новинка сьогодні. Йогурт полуниця від Данон. Пакування 260 грамів, 36 гривень. Є ще персик. Молокія, йогурт білий по-грецьки 300 грамів. Тут 8% жиру, 29 гривень. Так, молокія, йогурт білий густий 300 грамів, тут 1,6% жиру, 25,50. Цукерки «Своя лінія» з цільним лісовим горіхом 200 грамів, 107. Також в такій ціні пташине молоко 107 гривень. Цукерки на вагу.
Ловіта від Рошен 30 гривень та 60 копійок. Величезна плитка шоколаду Very Peri. Зараз зверніть увагу, 85 гривень. Не забудьте за делюкс. Дуже хороша ціна на макарони твердих сортів з твердих сортів пшениці. 500 грамів зараз по 40 гривень. Є спіральки, є бантики, є ось такі витки та пір'я. Вермішель делюкс також по 40 гривень. Локшина делюкс 500 грамів 48,50. Також в акції спагеті делюкс 500 грамів 40 гривень. Це найнижча ціна на делюкс листи для лазаньї 500 грамів 60 гривень та 50 копійок. Зі знижкою олія Майола 65 гривень. Зі знижкою олія Своя лінія 900 мл 65,50. І також в акції олейна за акційною ціною 70 гривень. Олія Щедрий дар. Тут пакування 3 літри 259 гривень майже. Зверніть увагу, в АТБ вже з'явився кетчуп великий 350 грамів, чумак класичний і до шашлику по 46,60. Зі знижкою кетчупи Оліси 250 грамів, є шашличний та лагідний по 18,80. Кукурудза «Розумний вибір» 36 гривень. І цієї ж марки можна придбати горошок за таку саму ціну 36 гривень. Шпроти «Своя лінія» в олії 240 грамів 69,50. Трішки менше пакування 160 грамів 55,20. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії 160 грамів 77 гривень майже. Паштет Памапол з додаванням гусятини 200 грамів 32 гривні. А зараз хороша ціна на щедро провансаль майонез 300 грамів подушка 38,60. Майонез справжній від «Розумний вибір» 350 грамів 27 гривень.
Майонез улюблений також 350 грамів 23,50. Та салатний 350 грамів 18,50. Арабіка чорна карта 230 грамів майже 163 гривні. Трішки дешевше Амбасадор Дар Рос 138,50. Амбасадор преміум 159 гривень. Амбасадор преміум 120 грамів 191,40. Амбасадор преміум 200 грамів 270 гривень. І також зі знижкою Амбасадор у зернах кава кілограм 656 гривень. Чорна карта Gold 250 грамів 367 гривень 30 копійок. Кава Пупа всю розібрали, залишилась одна 230 гривень, 250 грамів, 100% арабіка. Карт Нуар пакування тут 140 грамів, 230 гривень. Не забудьте запакетований чай, своя лінія чорний та зелений ароматизований 32,50 по 25 пакетів. Чай Кінія байховий листовий 100 грамів, день у день 43 гривні 40 копійок. Є пакетований чорний з ароматом бергамоту 40 пакетів 31 гривня. І також можна придбати фруктові день у день 40 пакетів 31 гривня. Не забудьте за чай Мономах пакетований 30 пакетів, 1001 ніч, бризки шампанського по 40 гривень акційна ціна. Чорний кенійський Мономах та чорний з лісовими ягодами 45 пакетів за ціною 34 гривні. Зелений чай Ллойд 20 пакетів 30 гривень. Мудрість природи, м'ята та чебрець 22 пакети 25 гривень 70 копійок. 29 гривень зараз в акції чай Каркаде квітковий, розумний вибір 80 грамів. Це були усі акції. Я вам хочу побажати гарного тижня, всього найкращого. Зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі.